Локальні туристичні організації. Завдання розвитку місцевого туризму покладається на локальні туристичні організації. Це організації з менеджменту туристичної дестинації, котрі побудовані за принципом знизу до гори. Розвиток цієї системи є стратегічним елементом розвитку туризму. Метою системи менеджменту туристичної дестинації буде підвищення її конкурентоспроможності, зміцнення туристичної продуктивності дестинації, підвищення рівня задоволення відвідувачів, покращення інформаційної системи дестинації, надання оновленої інформації бізнес-структурам, що працюють у сфері туризму. Таким чином, локальні туристичні організації – це стратегічно керовані просторові одиниці, що є спроможними для виходу на туристичний ринок з чітко впізнаваною пропозицією, тобто мають однорідний туристичний профіль і з мінімальним критичним розміром. Вони повинні бути засновані на добровільному зв'язку між містами, об'єднаними територіальними громадами, їх туристичними організаціями, приватними постачальниками послуг, що відповідають завданням розвитку туризму. Локальні туристичні організації можуть бути створені місцевою владою, підприємствами, які працюють у сфері туризму, або громадськими організаціями у будь-якій частині країни. Правовою формою функціонування таких організацій часто є або громадські спілки, або неприбуткове товариство з обмеженою відповідальністю. Крім принципу роботи та діяльності, що базуються на системі відкритого партнерства, організації відрізняються від місцевих туристично-інформаційних центрів тим, що вони переважно надають послуги з просування дестинації. Тож обов'язки локальної туристичної організації включають розробку продукту, надання інформації, навчання, менеджмент якості. Передумовами заснування локальної туристичної організації на добровільних засадах є перш за все ефективний рівень туристичного попиту і пропозиції в дестинації, співпраця бізнесу, влади та неурядових організацій. Територіальна сфера діяльності місцевих організацій співпадати повинна з територіальною організацією об'єднаних територіальних громад, що входять до організації. Локальні туристичні організації мають бути повністю інтегровані в туристичну систему країни.
Їх основними обов'язками повинні стати адаптація на місцях та підтримка реалізації регіональних та національних стратегій, зокрема розвиток інфраструктури, доступність, розробка продуктів, пов'язаних з тематичними напрямками, також дослідження ресурсного потенціалу дестинації та визначення тематичних напрямків розвитку туризму в дестинації, сприяння розвитку туристичної інфраструктури та управління подіями і внутрішнє управління споживачами. Також до діяльності локальних туристичних організацій необхідно віднести інформацію та комунікацію та адвокацію, тобто представництво інтересів своєї місцевої туристичної організації, її членів, координуючись з місцевим туристичним кластером. Комунікації та промоція дестинацій через інтернет та соціальні мережі також одне із основних завдань діяльності. Розробка стратегії та планування розвитку туристичної дестинації – це є стратегічне завдання і забезпечення інтересів громад, членів локальної туристичної організації також відноситься до стратегічного завдання.